Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму YouTube каналі, і сьогоднішня тема нашої розмови – це love bombing. І насправді, знаєте, це настільки небезпечна штука. Дуже багато людей зараз потрапляють в сеті аферістів, тому я вирішила, власне, про це сьогодні з вами поговорити, отож давайте почнемо. Love bombing – це, по суті, така маніпуляція, яка відбувається в основному на початку знайомства, перед стосунками, і нею найбільше користуються нарциси. І також це робиться для того, щоб вас якомога швидше прив'язати до себе. І насправді дуже багато є різновидів love bombing і того, як це роблять люди. І найпопулярнішим з цього всього є те, що людина просто починає вас ставити на п'єдестал. Тобто проходить якийсь період, ви лише познайомились, людина одразу вам зізнається в коханні або каже: «Боже, ти така особлива, я ніколи такого, як ти, не зустрічав, ти кохання всього мого життя» і так далі. Також це надмірна увага, оскільки людина може вам писати повідомлення, дзвонити 24/7. Тобто у вас буде таке відчуття, що у людини немає ніякого особистого життя, вона не їсть, не миється, не працює, у неї немає друзів і сім'ї, тому що вся увага буде тупо сконцентрована на вас. Також одним дуже важливим аспектом є дорогі подарунки або просто дуже велика кількість подарунків на початку спілкування, зародження стосунків і також жести певні. Наприклад, це може бути якесь кольє або обручка. Інколи таке буває, серйозно. <laughs> Ну, в цілому це можуть бути просто якісь доволі незвичні подарунки, які вам раніше ніхто не дарував. Це можуть бути якісь браслети, якісь великі іграшки. І це завжди, знаєте, щось таке пишне, от, ну, воно відчувається, що цього забагато. І з приводу жестів це можуть бути постійні походи кудись, наприклад, в якісь місця. Тобто людина намагається вас занадто сильно вразити. Наприклад, коли людина відміняє там якісь свої плани, роботу або зустрічі заради того, щоб зустрітися з вами. Тобто це одразу такий повинен бути у вас дзвоник, тому що людина має окремо своє життя, розумієте? І коли вона вас ось так підіймає на певний п'єдестал, розумієте, ви можете там швидко опинитись, але суть цієї маніпуляції в тому, що коли ви вже будете в стосунках з нарцисом цим, або з людиною, яка використовує love bombing, потім вона вас з цього п'єдестала сама ж отак скине, обезцінить максимально. Але до цього треба дійти. Також одним з дуже важливих аспектів є дуже швидкий розвиток стосунків. Тобто ви лише познайомились, людина хоче одразу з вами вже зустрічатися, потім з'їхатись.
Через 6 місяців або рік ви вже заручені, весілля відгуляли, через рік у вас уже дитина. І я не кажу, що це якось може бути погано, але в більшій частині це просто така пастка, на яку ведуться дівчата, тому що здається, що цей чоловік або хлопець, він до вас проявляє інтерес. Але насправді це така доріжка до золотої клітки, яка потім перетворюється просто в таку от клітку, з якої майже нереально вийти. Це зазвичай переходить в дуже аб'юзивні стосунки, і потім з цим реально дуже складно боротися. І як я вже казала, що ось ця ідеалізація в майбутньому переросте в контроль і обезцінення. І чому це доволі небезпечно? Це дуже часто працює на дівчат або жінок, які не мали достатньо уваги від чоловіків, або виросли в сім'ї, де не було батька якби фізично, да, або морально присутнім. І коли якби ви знайомитесь з чоловіком, і він одразу вам дає знати, що він в вас зацікавлений, він дарує вам класні подарунки, вам здається, що він у вас вкладається, тобто він ніби показує, що ви для нього цінна. Але, знову ж таки, це робиться для того, щоб вас заманити. Тому що коли це здорові стосунки, не закручується все настільки швидко. Людина не буде в вас вкладатися занадто, от вас ставити просто на перше місце і все, більше нічого не існує. Такого не має бути. У людини є своє окреме життя. Якщо вона вам хоче подарувати щось, це не буде щось таке прям вау. Людина не буде відміняти якісь свої плани заради вас. Тобто ви маєте розуміти, що окей, якщо ви там захворіли, наприклад, або з вами щось сталося, ви вже там достатньо спілкуєтесь, да, ця людина може там відмінити якісь плани заради вас і приїхати до вас, щоб привідати вас, це нормально, але я маю на увазі не відміняти всі свої плани, просто щоб вас побачити. Ну, ми живемо в реальному світі. І, типу, отакі речі, вони дуже романтизуються, і потім стаються неприємні моменти. От коли з вами будуть намагатися перевернути цю схему love bombing, ви будете це відчувати як такий тиск на вас. Тому що у вас просто буде відчуття, що вам немає можливості навіть вдихнути. Типу, все буде ніби під контролем цієї людини, і, ну, коли, розумієте, тут можуть бути ще різні варіації цього love bombing, тому що інколи люди роблять це доволі м'яко, да? А інколи люди, наприклад, дещо агресивно реагують, коли ви їм там не відповідаєте, а вони вам строчать 24/7. І потім, знову ж таки, починаються маніпуляції, щоб змусити вас почуватися винною. І також в такі сеті аферістів дуже легко потрапити, якщо до цього у вас були, наприклад, стосунки, де постійно були емоційні гойдалки, де людина Ну, була, можливо, з уникаючим типом прив'язаності, тобто вам не давали конкретики, або вам не показували, що вас обирають. І на такому контрасті, коли з'являється людина, яка просто забомблює вас, так би мовити, ви вірите цьому всьому, тому що контраст такий, от розумієте, і вам здається, що це нормально, але насправді це із крайнощів до крайнощів. Типу, навіть нещодавно була доволі нашумівша історія з Wizard Liz. Я не впевнена, що всі знають, хто така Wizard Liz, але суть в тому, що я дивилась її канал ще дуже давно, коли мені потрібно було прокачувати свою англійську, і в неї доволі такі відео beginner-friendly, я б сказала. І з нею сталася саме така ситуація, оскільки, мені здається, і року не пройшло, як вона вже була вагітна від цього чоловіка. І це доволі складна ситуація, тому що, здавалося б, цей хлопець до неї проявлявся, він їй там давав такі класні емоції, подорожі, подарунки. Постійно казав, яка вона класна. І доволі часто ці люди кажуть, що сама доля там щось начаклувала, щоб ми зустрілися. Ну і дуже багато людей в це вірять потім, на жаль. І це стає помітно лише з часом, тому що на початку love bombing, він виглядає реально ідеально. Типу, людина ідеальна, вона нічого поганого не робить, не косячить, вона якби прив'язує, прив'язує вас до себе, а потім, коли вона вже відчуває, що ось, ви вже з нею там у стосунках, і я хочу сказати, дуже часто, навіть коли ви з цією людиною у стосунках, ще все ок. Починаються якісь такі міні-дзвіночки, але потім, коли ви вже одружилися, наприклад, у вас діти, то тоді трапляється така от переключка, і ця людина перетворюється на монстра. Людина починає ревнувати та контролювати вас, починається маніпуляція, щоб ви мали ось це почуття провини на постійній основі. Також, як я вже казала, обезцінення та агресія. Вона може бути як нормальна агресія, виражена або пасивна агресія. І потім проблема в тому, що коли починаються такі проблеми, дівчата зазвичай повертаються подумки на початок стосунків, і вони думають, ну він же ж може бути, типу, таким дбайливим, він може спілкуватися зі мною 24/7, і в цей період людина може вам багато чого наобіцяти, і на цих обіцянках ви будете триматися, ви будете постійно триматися за ось цей образ, вибудований у вашій голові, типу, Фактично, ви будете жити просто ілюзією, тому що цієї людини в реалії не існує, розумієте? І, типу, ця вся гра була затіяна лише для того, щоб ви клюнули. І як тільки ви клюнули, все, ви вже на гачку. І з нього не так легко якби зісковзнути, тому що дуже багато дівчат, наприклад, вони не можуть піти, тому що немає власних якихось заощаджень. Або чоловіки починають їм погрожувати. У когось це дитина, у когось це просто немає нікого більше близького поруч, тому що інколи такі чоловіки, вони також відгороджують саме близьке оточення дівчини від неї, і вона залишається абсолютно сама. І також відбувається настільки сильне обезцінення, що дівчина може просто думати, що вона ніхто ніщо і звуть її ніяк. І насправді це може бути навіть не так, але у неї це засідає настільки глибоко в голові, що просто вже вона не може нічого з цим зробити, змінити, діяти по-іншому. І тому вона просто залишається в цих стосунках, тому що, ну, кому я більше треба, крім нього. І також, знаєте, завжди майже всі тримаються за ось цю ниточку надії, коли людина на початку була класна, вона там багато чого робила для вас, ставила вас от на перше місце, от на цей п'єдестал знову ж таки садила. І коли ви починаєте стикатися з жорсткою реальністю, ви починаєте все ж таки повертатися до того, що, блін, він теж може бути класним, хорошим і так далі. І в кінці ви навіть не можете піти від цієї людини, тому що деякі люди продовжують жити ілюзіями, що чоловік може бути і хорошим. Ну, інколи я хочу сказати, що тут теж починаються емоційні гойдалки, і, типу, людина спочатку робить якісь дуже несправедливі дії або обезцінення вас, потім, типу, ця людина знову перетворюється в нормальну, коли вона вас там задарює подарунками і так далі. І на цьому контрасті вам просто дуже складно піти, тому що здається, ну, він ж, типу, може бути нормальним, хорошим, тому якось так. І я хочу поділитися власним досвідом. Зі мною траплявся love bombing зі сторони хлопців, і я чесно хочу сказати, що я відчувала ось цей тиск, особливо коли мені там буквально через 2 тижні спілкування вже хлопець казав, що він мене любить, і він запитував, чи люблю його я. І я казала, що, ну, ти мені можеш подобатись, типу, але я не можу тебе прям любити, я тебе не знаю навіть. Ну, як я можу любити людину, якої я не знаю? Типу, це відчуття, яке зароджується не так швидко. І зазвичай це були якісь гучні слова постійно, я тобі там те куплю, у нас будуть такі діти, у нас там буде дім, ще щось. Інколи це може бути без оцих гучних обіцянок, інколи це якісь справді гучні обіцянки.
Але завжди все закінчується однаково. І я чесно хочу сказати, що якщо ви помічаєте, що якийсь хлопець намагається провернути з вами love bombing, не намагайтеся його переграти. Тому що ви не помітите, як ви заграєтесь і просто все ж таки потрапите на цей його крючок, тому що прив'язатися до цього дуже легко. Всі ми любимо, коли нам приділяють увагу. Абсолютно всі. Всі ми любимо, коли нас задарюють компліментами, коли заради нас готові світ перевернути, переписати історію, будь-що зробити, аби лише бути з нами, але це реальне життя. І це класно, коли це відбувається в книгах, в фільмах і так далі, але в реальності це дуже небезпечні моменти і вчинки, на яких варто концентрувати увагу, щоб не потрапити в ці сіті, тому що це може зіпсувати вам, ну, дуже багато років вашого життя. І після цього я чесно хочу сказати, що дуже сильно підривається довіра в цілому до всього світу, до інших людей. І коли якась людина буде намагатися до вас проявлятися, у вас може виникати страх, що вона намагається вами маніпулювати. От я на своєму прикладі скажу, що зараз, коли я спілкуюся з чоловіками або хлопцями, я їх постійно тримаю на ось такій дистанції, тому що у мене був, знову ж таки, негативний досвід з love bombing. Не закінчилось у мене це настільки погано, на щастя, і мої гравці були не настільки професійними. Я не знаю, це, напевно, мені дуже сильно пощастило, але деякі люди роблять це настільки продумано і професійно, я не знаю навіть, натреновано, що коли це з вами трапляється, ви просто отак беретеся за голову і думаєте, як? І знаєте, що саме цікаве? Реально, люди, у яких було мало досвіду у стосунках, або, знову ж таки, які не стикалися з love bombing раніше, і вони бачать якусь увагу до себе, їм здається, що це щось вау. Особливо, блін, це дуже часто працює з підлітками, на жаль, або з доволі молодими дівчатами. Ще проблема в тому, що у соцмережах гуляє доволі багато відео, де люди кажуть, що якщо чоловік там вам не пропонує одружитися через рік, то все, кидайте його. Я можу посперечатися з цим, тому що за рік можна зрозуміти, чи готові ви до цього, але мені здається, за рік ви не можете дізнатися людину настільки, щоб одружуватись одразу, розумієте? Я просто на власному досвіді скажу, що я з однією людиною зустрічалася рік, і цей рік він просто пролітає ось так, особливо коли у вас є робота, якесь інше життя. Ви навіть не помічаєте, що цей рік проходить. За цей рік, ну, мені здається, майже неможливо зрозуміти, чи хочете ви одружуватись, чи там виходити заміж. Типу, ми говорили про те, що, можливо, в майбутньому, там, через років 5, ну окей, не 5, через 2-3 роки, окей. Це можливо було б, але не через рік, типу, як ви прозустрічалися, тому що це капець. Типу, інколи це працює реально, але тут треба дивитися на всю ситуацію, і знову ж таки, це дуже небезпечна фігня. Так само, як і забагато уваги, забагато цих подарунків і так далі. Оці всі коучі в інтернеті, вони розповідають, що так, типу, це прояв уваги, це класно. Або дуже часто соцмережами також гуляє такий наратив, що якщо хлопець там вам не дарує якісь офігеть подарунки на початку стосунків, то навіщо він вам? Але знову ж таки, це просто інколи love bombing. І люди, які наслухалися цих речей і не вміють відрізняти. А інколи навіть я хочу сказати, що неможливо відрізнити, що реально ця людина від тебе хоче. Може здаватися, що почуття цієї людини абсолютно щирі, і вона справді вас кохає, вона справді хоче бути з вами, а потім виявляється, що це просто була звичайна маніпуляція, і ніхто від цього не застрахований, розумієте? Типу, навіть взяти ту саму Візард Ліс і інших людей, які потрапили в таку історію, вони нібито знають собі ціну, да, вони виставляли якісь кордони свої, але інша людина все одно змогла з ними це зробити. Розумієте? Ніхто від цього не застрахований. В цьому найбільша проблема. Тому що я, наприклад, думала, що, та боже, ну, типу, що не зрозумілого? Ну, одразу буде видно, що на тебе намагаються давити, буде оце відчуття тиску і так далі. Але я сама інколи не розуміла, що зі мною це провертали. Інколи це дуже видно, це дуже помітно, але інколи це не настільки помітно. І я хочу сказати вам найголовніше, що коли вам щось здається, то вам не здається. Запам'ятайте це. Довіряйте своїй інтуїції, і доволі часто вона може вас врятувати від якихось проблем. І знаєте, це справді дуже страшно, коли ви вже опиняєтесь в стосунках з людиною, яка застосовувала на вас love bombing, і Потім ця людина починає вас знецінювати або, знову ж таки, просто забирає у вас оцю всю увагу, подарунки, свій час, який вона вам приділяла, і ви просто не розумієте, що відбувається. Це настільки сильно шокує насправді, і потім, я кажу на власному зараз досвіді, я просто трималася за ось ту ілюзію, яку мені одного разу показали. І я постійно чекала, коли цей хлопець буде таким, яким він був на початку. Але він ним ніколи не був. Воно ставало все гірше і гірше і гірше. Розумієте, в чому проблема? І все те, що людина могла обіцяти на початку, вона нічого з цього не виконує. І це може бути навіть обіцянка про створення сім'ї, а потім через півроку, рік ви говорите про створення сім'ї, якісь приблизні там майбутні плани, да? І людина вам каже: я не хочу сім'ї, типу, що ти взяла, що я хочу сім'ю? І у вас потім такий ерор, дисонанс, ви не розумієте, що відбувається, тому що ви вже витратили час, ви вклалися в ці стосунки, і нібито, ну, якось шкода з них іти, правда? І це дуже складно, реально. Це дуже складна тема, це зараз трапляється доволі часто і з багатьма людьми, і ніхто від цього не застрахований. Реально, ніхто від цього не застрахований. Інколи це можливо помітити, інколи це можливо відчути, але інколи це просто не працює. І ви потрапляєте в цю пастку. Але тут просто грає велику роль ваша вже сміливість, щоб піти з таких стосунків, тому що, знову ж таки, життя в ілюзії, воно... Ну, я розумію людей, чому вони не можуть піти реально, тому що я теж дуже довгий період не могла піти. Але після того, як ви йдете, повірте, стає краще. Хоча інколи ви будете потім вертатися до тієї версії того хлопця або чоловіка, згадувати це. І знаєте, в чому проблема найбільша? Ви до кінця життя можете думати про те, що ви ніколи більше такої людини не зустрінете, хоча такої людини в принципі не існувало. І також ви можете постійно почувати себе винною, що це ви щось зіпсували, що це ви щось не так зробили, ви там недо, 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 ви себе запустили, ви там не дали достатньо і так далі. І це буде постійно ваша провина. Тому це дуже небезпечна історія. І найбільша порада, яку я б хотіла дати дівчатам, це реально звертайте увагу на ось ці всі фактори. І якщо хтось дуже швидко намагається з вами зблизитись, одразу такі red flag, red flag, червоний прапорець, будь ласка, звертайте на це увагу, це дуже важливо. Ну що ж, я сподіваюсь, цей відос був для вас корисним. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!